Христос рождається. Щось сонніше, Христос рождається. Вже трошки краще. Коли хто хоче бути першим, нехай буде з усіх останнім і усім слугою. Євангеліє ми сприймаємо як авторитет. Ми, християни, не можемо сказати, Євангеліє так пише, але я думаю по-інакше. Не маємо відваги. Для нас Євангеліє авторитет, і ми кажемо, чи вголос ми, чи в свідомості, що це так. Але коли вдуматися в те, що каже Євангеліє, і в нашу поставу, це часто дуже різно. Христос каже, коли хто хоче бути першим, нехай буде усім слугою. Чуєте? Бути усім слугою. Правду кажучи, я дуже рідко зустрічав людей, якщо сказати майже, які отак готові завжди повсякчас служити. А нам деколи навіть боляче, коли нас використовують, коли щось змушують робити. Нас це болить. Нам це не мило, неприємно. Чому так є? Звичайно, чинників на то є дуже багато. Але мені здається, найпроблематичніша суть для нас то, що нам ніколи не віриться в то, що ми маємо в житті, що ці обставини нам дав Бог. На початку Божественної літургії ми молилися молитву Царю Небесного. Молилися. Там є такі слова, що всюди єси і все наповняєш. Що ми казали? Ми казали, що Бог є всюди і все наповняє. Казали ми це? Ну так казали. А коли дивитись на наше життя, чи ми дійсно віримо, що Бог є всюди? І що ніщо не стається припадковим? Ніщо.
що за кожною подією стоїть Господь. А коли говорити конкретно про мене, то за обставинами, якими, обставини, в яких я є, дав мені Бог. Чуєте це? Обставини, які ми маємо, не є набором припадковостей. Ми навіть християни любимо казати, мені повезло, мені не повезло. Якщо ми говоримо про віру в Бога, то не може, що комусь повезло, комусь не повезло. За всім стоїть Господь. Ми так в народі не раз кажемо, що нема зла, щоб не вийшло на добро. Багато разів було. Що, що мені боляче, прикро, не хотів цього. А потім з часом це вийшло на добро. Це було багато раз. Всі ми є своєї природи близькорукі. Як картину добре подивитися, що треба трошки відійти. От трошки відійти. І так як життя проходить, то ми з часом бачимо логіку всього. Всьому була логіка. І навіть наші гріхи мали якусь логіку. Боронь Боже, щоб я казав, що гріхи це є добре. Гріх є гріх. Чорне є чорне. Але навіть і нашими гріхами Бог що? Нас вчить. Бог нас любить, тому Він через все нас вчить. Бог нас любить, тому через усіх людей Бог діє. Часто вони не свідомі, що вони знаряддя в руках Божих. Ми не можемо ніколи оправдати якесь зло. Ніколи. Але навіть через то зло Бог діє, розумієте? Бог використовує для моєї користі. І тому це є преважливо розуміти, що там, де я є, там мене поставив Бог. А скажу ще більше. З цим можна пів напівдати собі раду. Часом можемо якось натренуватись, приймати з рук Божих обставини. А знаєте, що найтрудніше? Найтрудніше – це повірити в то, що я маю жити досконало свято й праведно. Одного з сучасних подвижників питали, чому тепер немає святих? Каже, бо ніхто не хоче. І я перефразував, ніхто не вірить в святість. Знаєте, скільки разів я з людьми говорю, пробую натякати, говорити про покликання людини до святості. Людина знаходить сто відговірок. Я не здатна, неспосібна, грішна, п'яте, десяте. Ми любимо ховатись за цими словами «я грішний» чи грішна. Хто не грішний? Був Господь лише. Богородиця. Всі грішні. Але феномен святих, що вони повірили в те, що вони здатні жити свято. А чому повірили? Бо вони повірили Богові, який вірить в них. Бог вірить, що ми здатні змінитися. Бог вірить, що ми здатні стати інакші. Бог вірить, що ми маємо певне особи, особливе, неймовірне покликання. А нам не віриться. Коли тут в Старуні, по цих дорогах, стежках ходив Симеон Лукач, то ніхто не думав, що тут ходить святий. Але він ходив. І він тут в Старуні зміг стати святим. В ті радянські часи. Такі часи, як були, в яких ми більшості жили, знаємо. Але він вірив в це, що в цих обставинах можна жити свято. То, що ми сьогодні чули в чинаннях апостольських. Авраам всупереч всьому довірився з Богові і пішов. Тому що в нашому житті дуже часто, коли ми говоримо самі про себе, ми маємо дуже негативний образ себе. Ми кажемо, я себе знаю. Здебільшого через наші невдачі, падіння, гріхи. Але Бог знає ще більше нас, чим ми себе знаємо. І так як Симеон зумів зростати в святості в тих обставинах, де він був, отак само і ми маємо пробувати змінюватись і повірити. Це місце, яке ви бачите тут. Направду, я років п'ять перший раз тут був. Місце як місце, пагорб як пагорб.
Але хтось повірив, що тут може бути щось інакше, розумієте? І сталося. От з місця звичайного стається надзвичайне місце. Так? Що була Старуня десять років тому назад? Старуня, як багато різних сіл. І так ми розуміємо. Так як Старуня стала іншою, так і ми можемо стати іншими. Чи ви то розумієте? І Бог в це вірить. І Бог впевнений нашої святості і досконалості. І Бог впевнений, що ми можемо зростати в тих обставинах, де Він ставить нас. І Він ставить нас в якесь місце нашого життя для певної місії. От сьогодні прийдете додому, трохи змучені, трохи змоклі. Зайдіть до хати, в спальню, в вітальню, в кухню. Сядьте на хвилину, дві, п'ять, десять. Свічкою, без свічки. Подивіться навколо себе. В чому ви сидите, в що ви будете одіті, що стоїть навколо вас. От подивіться і скажіть, це має своє призначення, це має своє призначення. Кожна річ має призначення. А тоді спитайте себе, а яке я маю призначення? Розумієте, можна ціле життя прожити без призначення. І святі це були ті, які усвідомили своє призначення в кор- конкретний момент історичного життя. Легко захоплюватись, читати життя святих і того ж блаженного Симеона. Але важливо наслідувати їх в своєму житті. І це треба повірити в тому, як повірив Авраам. Повірив, що це можливо. Якщо і ви скажете собі, Боже, я дійсно хочу жити свято, це так станеться, розумієте? Чому ви сьогодні є тут? Бо ви захотіли, розумієте? Захотіли і прийшли. З чиненням Божої волі, святістю є те саме, що треба захотіти. Я вам казав, чому нема святих? Бо не хочуть.
Треба захотіти. Погляньте своє життя, скільки ви багато чого здобули. Багато різного, потрібного, непотрібного. А чому здобули? Захотіли. Треба захотіти. У нас в народі кажуть, і на ловця звір біжить. Коли ми дійсно захочемо, Бог дасть нам все. Тому є неймовірно важливо читати Євангеліє. Неймовірно важливо захоплюватись життям святих. Але ще більш важливо що? Втілювати це своє життя. Пригадуйте на наших дідусів, бабусів. Вони значно менше знали, чим ми тепер знаємо. Так є. Але чим вони різнилися? Вони жили тим. І тому справа не знати багато, а жити, втілювати це в своє життя. Тому зичу вам, погляньте на життя, зупиніться над своїм призначенням. Погляньте на обставини свого життя і повірте, що їх Бог дав. І ви побачите, яка неймовірна почнеться пригода життя з Богом. Почнемо довіряти Богові, що Він діяв і діє, що Він присутній в моєму житті, що Він все посилає для мого освячення. І коли щось буде ставатися, ми знову не будемо нарікати, охкати чи ахкати. Казатимемо, слава Богу, що Бог мені це дав для мого освячення. І на кінець. Святого Йоанна Златоустого мучителі схватили, і він каже до них: посадите мене до тюрми, там є Бог. Вишлете мене на заслання, і там є Бог. Заберете від мене життя. Я буду дякувати вам, що нарешті дасте мені зустрітися з Богом. Тому забажайте зустрітися з Богом, і ви з ним неодмінно зустрінетеся. Євангеліє каже, по вашій вірі дасться вам. А я би сказав, по нашому бажанню дасться нам. Амінь.